Так, доброго дня, шановні депутати, присутні, хто нас дивиться в онлайн режимі. Сьогодні була оголошена продовження сесії після дев'ятої, в яку виходили питання, які висять на порядку денному. Висять, саме таке слово я приміняю, застосовую зараз тут, тому що воно залишається невирішеним. Більше ста п'ятдесяти питань земельного характеру, які б мали б розглянутися. Не бачу ніяких проблем для того, щоб депутатам зібратися і пройти за півтори години, я знову-таки повторююся, для того, щоб закрити людські питання. Знову-таки повторююся, те, що я вже оголошував про те, що на цю сесію планувалося винести додаткові питання, які від нас очікує громада, це отримання субвенцій по харчуванню перших-четвертих класів, а також компенсація на відшкодування по проживанню В П О для наших комунальних закладів. А саме ці питання стояли на порядку денному, от, які ми мали б розглянути. Зараз в сесійній залі присутньо дев'ять депутатів Світловодський міський голова. Недостатньо для того, щоб провести сесію. Коротко хочу сказати наступне, що поки ми думаємо, прийти чи не прийти на сесію, я кажу про тих депутатів, які з різних причин не з'являються на сесію, хоча палко розказують про те, що є важливі питання, їх треба для громади вирішувати, але щось заважає. То у нас з'являються і інші питання. І зараз я хочу озвучити про те, що зараз держава в цьому році має профінансувати напрямок освіти, це субвенція тільки в цьому році по інклюзії корекційні години, які ми маємо прийняти, по доплатам по педпрацівникам так само, кошти, які закладені в державу, і держава про це каже всім громадам, про те, що їх треба отримати, цю субвенцію. І по харчоблокам. Це харчоблоки, мається на увазі будівництво, продовження в цьому році. Плюс та субвенція, яка у нас, по суті, зараз є не прийнята, це на харчування перших-четвертих класів. Оце те, що планує держава, і від того, як ми будемо працювати, злагоджено приймати цю субвенцію, відповідно, не використовувати кошти місцевого бюджету, а використовувати державні кошти, ми зможемо співпрацювати. Я вам хочу сказати ще інше, що ситуацію, яку ми зараз показуємо, ефективність нашої роботи в депутатського корпусу і, скажімо так, оперативність прийнятих рішень, тільки шкоди нашій громаді. Чому? Поясню. Тому що коли ми не прийняли одну субвенцію, другу субвенцію, не, не пропрацювали кошти відповідно наших партнерів, не забезпечили субвенцію з міського бюджету, ми, скажімо так, понижуємо свій рейтинг, рейтинг громади. Таким чином, міжнародні партнери або держава Через відповідне розпорядження Кабміну по розподілу коштів субвенції взагалі скаже, а навіщо виділяти кошти на там Світловодську, наприклад, громаду, якщо вони їх не використовують, якщо вони її не приймають. І а, нікому не буде цікаво, хто тут у нас всередині, в депутатському корпусі винуватий, чи міський голова, чи депутатський корпус а, в, в обоюдних звинуваченнях. Винуваті будемо всі. Нам громада дасть оцінку, але не використовувати кошти е, держави, яка забезпечує в повному обсязі е, всі без виключення питання, і зараз бере на себе відповідальність, по суті, покривати е, витрати, можливо, з бюджету, е, ми маємо це використовувати. Нам держава підставляє плече. Якщо ми такі багаті і ми можемо використовувати свої кошти, теж варіант, але тоді ми не зможемо інші питання закрити. Це я коротенько хотів проінформувати громаду депутатів, які дивляться зараз нас в онлайні. І окремо хотів би зупинитися на одному питанні. До мене вчора подзвонила мати загиблого героя з Павлівки. Я не буду зараз озвучувати фамілію, тому що я не брав погодження у неї конкретно озвучувати це, але я вам хочу, ну, зазначити це як приклад. Вона хотіла зі мною поспілкуватися, ми поспілкувалися по телефону. Я їй запропонував прийти сьогодні або на сесію, або в приватному варіанті поспілкуватися разом з нею. Одне єдине питання. Питання земельного характеру. У неї є невирішене питання вже більше півроку. Це межа. Вона не може продати дом для того, щоб вирішити свої конкретні питання. І я впевнений, що це не одне єдине питання, яке у нас серед тих ста п'ятдесяти, які чекають більше півроку. І от безвідповідальне ставлення деяких депутатів, не будемо називати фамілії, але ми бачимо явку депутатів, хто приходить постійно, хто має поважні причини, хто просто зволікає. От. Але е, наша згуртована позиція мала б вирішити питання, в яких немає ні політики, ні розбіжності, є тільки е, е, людські питання. Ми про це заявляли. І от я просто цей приклад привожу про те, що я не знаю, що сказати людині, окрім того, що ми намагаємося зібрати сесію вже вкотре. І, ну, які ще можуть бути причини для того, щоб ми все-таки півтори години свого часу призначили, визначили, чим збиратися кожен тиждень по два рази, намагатися, ну, витрачати час, поки ми чекаємо іншу частину депутатів. І я вибачаюсь перед тими депутатами, які приходять постійно і е, просто витрачають свій час. Е, да. Підходьте до мікрофону. Так, так.
Просто пропозиція.
Підійдіть до мікрофону, щоб вас було чутно.
Навіщо? Воно є куча за півроку земельних питань. Будь ласка, поручіть комусь, ну, якщо ви підтримуєте, хай обдзвонять тих люди, хто за них голосував.
А, все, почув.
І хай скажуть своїм депутатам, якого дідька. Варіант і, по-моєму, дієвий.
Є ще одна пропозиція.
Хай ці люди дзвонять депутатам, якщо вони не слухають вас, не слухають те, що громада.
Е, да, я розумію. Є пропозиція просто через лю- людей. Е,
Слухають своїх виборців, депутати.
ну, але ж від апарату влади і трубку.
А ні, пропонуйте ще варіант.
Трубку не беруть.
По-моєму, варіант дієвий.
Розпускаємо. Розпускаємося.
Спускаємося, ну, вам.
Дивіться, я, я вам хочу сказати наступне. Якщо ми...
На мене
Щас, заходьте, якщо ви до нас заходьте. Доброго дня. Знайоме обличчя, да?
Ви без попередження.
Ну, присядьте, будь ласка. Ви хотіли щось озвучити?
Я до вас це саме не озвучить, а з проханням до вас.
Ну, давайте.
Да, в прошлому році у нас не те саме, не вийшло, ну.
Все, дякую. Я вас тоді затримувати не буду, я в роботу візьму, добре?
Да, да, я вам дуже вдячний.
Це ви шістдесят п'ятка, да?
Готові те саме.
Та я все почув, да, дякую, дякую. Хлопцям вітання. Привіт, дякую. Дивіться, це е, ну, люди в робочому порядку вже приходять, це військова частина, шістдесят п'ята бригада, танкова бригада. Ми їм допомагали, вони нам віддячили е, і, і дають знову таки запит. Ви знаєте, що у нас по програмі там двадцять мільйонів планували, да? Тобто, как би, і понятно, зараз люди, які ми допомагали, серед яких є і наші військовослужбовці Світловодської громади, по суті, зараз звертаються знову-таки за допомогою. Ми, понятно, будемо розписувати, це буде враховано і виноситься на депутатський корпус для того, щоб ми разом прийняли відповідні рішення. Тут я навіть можу зараз зачитати, тут потреби в коштах на придбання квадрокоптерів Mavic три Е, Mavic три Т, Б П Л А зі скидами, дронів камікадзе, F P V дронів, засобів РЕБу. Ну, такі потреби, які зараз необхідні на фронті. Це я, понятно, в робочому порядку візьму і зроблю. Пропозицію вашу я почув. Юрій Миколайович, пропозицію вашу взяв. Я думаю, дам доручення управлінню економіки, яке контактує якраз з цими пита-, з цими людьми щодо земельного характеру. І тоді дівчата обдзвонять, по суті, цих представників. Ми можемо навіть більше зробити. Юрій Миколайович, чуєте? За вашою пропозицією. Ми можемо навіть більше зробити. Коли ми визначимо час наступного засідання, можемо запросити всіх цих людей прийти на сесію і показати, ну, тобто просто реально зібрати цих людей в сесійній залі. Але чи вирішить це питання, якщо депутатський корпус не буде забезпеченим кворумом? А, Я для себе просто хочу зрозуміти. Тобто, ну, були ж попередні сесії, там, третього числа, да? У нас були представники, тобто, уже із інших політичних сил, там і ті, хто вже давно не ходить, Марія Івановна була, ну, перед, перед, да, <laughs> в тому році, да? Тобто, по суті, в принципі, вони казали про те, що е, готові розглянути питання, якщо не буде там бюджетного питання. Зараз немає бюджетного питання. Ну, немає бюджетного питання, немає бюджету. Погодилися з тим, що давайте його розбирати там по черзі, через комісії. Погодилися. Що ще не так? Це не до вас апеляція. Не. Спілкувалися, ну. Хто трубку не бере? Ну, дивіться, ну, хто там відрядження одразу оформлює, хто на, на лікарняне лягає. Ну, і для мене це незрозуміло. Знову таки паралель провести е, з військовими, знову, знову таки, я не маніпулюю, провести паралель з військовими, якщо б вони так відносилися до своїх повноважень, якщо б вони так казали, ой, давайте почекайте, пізніше, зараз неважливо, іти на передову і захищати нас, то тоді б ми, я думаю, по-іншому спілкувалися і вже б давно б не було такої можливості. Я щось дивлюсь, що з перших днів війни ми були всі вмотивовані, ми не шукали ніякої відмовки, ми збиралися по першому дзвінку, ми е, не дивилися, як там воно прописано, не прописано. Да, були якісь суперечки, були якісь там коригування. Я знову-таки повторюсь, щоб уже почули всі, хто не бачив, не дивився, причини не знав. Можна скільки завгодно висловлювати свої пропозиції, зауваження, критику в різний спосіб. Але депутати, обрані громади, мають виконувати свої повноваження саме тут, в сесійній залі. Не подобається щось, якийсь проєкт рішення, будь ласка, обговорюємо, вносьте корективи. Не подобається, вносьте свої пропозиції, не голосуйте, якщо не подобається, але проходимо всі питання порядку денного, закриваємо сесію. Щось пройшло, щось поставили під сумнів, перенесли на наступну сесію, визначились і вирішили питання. От так я бачу цю роботу. А казати, що щось заважає, хтось заважає, ну це просто відговорка для того, щоб не прийти на сесію. Вибачайте за е, мою таку промову. Е, я думаю, я всю інформацію, яку додатково мав, я е, доніс до громади, до депутатів. Е, не бачу сенсу озвучувати, скажімо так, телефонограму, яку е, постійно проводить обзвон депутатського корпусу, депутатів окремо апарат ради. Є різні питання, є різні відповіді, е, немає сенсу, допустимо, озвучувати. Ми можемо просто сьогодні дати посилання на сьогоднішнє засідання, трансляцію, хай хто хоче передивляється. Можемо докріпити цей лист туди, але я впевнений, що тут його треба коригувати, тому що, ну, да, по, скажімо так, нашому електронному табло можна побачити, хто був, хто не був.
Е, Тоді питання щодо проведення наступної сесії, дати проведення сесії. Я доведу окремо е, в наш спосіб через апарат ради, окремо доведемо через Facebook е, і
Повідомленням на електронній адресі.
ну, от повідомляють про апарат ради, що не тільки в телефонному режимі, але й через електронні скриньки повідомляють е, різними способами. Зволікаємо далі. Не використовуємо кошти субвенції. Це я навіть не знаю, яким словом назвати. Якщо це на військовий лад, то це просто диверсія. Якщо так, не знаю, слово саботаж підходить чи не підходить, але що ми краще зробимо для громади? І наостанок я хочу сказати, що кожному із нас дадуть оцінку. Громада дасть оцінку, і діям міського голови, діям депутатів. Е, тоді я просто задаю собі питання: сенс депутата, якщо не ходити на сесію? Без поважної причини. Це питання залишається для всіх однаковим, і для мене в тому числі. Дякую за ваш час. До роботи, гарного всім дня. Надіюсь, що наступний раз у нас вийде прийняти субвенцію і ніхто не буде спекулювати стосовно того, що ми не використовуємо кошти в субвенції, і діти у нас не харчуються. І окремо по пропозиції, яку ми обговорили попередньо перед трансляцією, залучаємо депутатський корпус для, до обстеження харчоблоків на факт готовності прийняття після субвенції і улаштування харчування дітей в закладах освіти. Дякую.